Презентував проект його автор, сумський архітектор Едуард Головін. За ним на ділянці площею майже 14 соток хочуть звести дев'ятиповерховий будинок на 40 квартир з магазинами та кафе на першому поверсі і довести до ладу територію, що навколо.
Здесь сохраняется водоем, укрепляются берега, благоустраиваются, делаются из там деревянного настила такие террасы для отдыха. Значит, в границах детального плана у нас существует три жилых дома. Придомовые площадки, парковки, ну, все требования согласно ДБН рассчитывались, исходя из количества жителей, 400 человек. Согласно требованию историко-архитектурного опорного плана, высота запроектируемого здания не превышает тех отметок, которые предусмотрены ограничениями.
Після презентації проект обговорили.
Тут нет главного чертежа нет. Тут вот это все ненужный материал. Главный чертеж здесь — это участок речки Сумки в граните. И вот эта панорама застройки этого участка, это единственное место, где городу удалось повернуть застройку лицом к реке. Если ты сделал развертку вот эту всю, с учетом кристалла, вот это все, так как раз это место и выигрывает. А вот этот чертеж, наоборот, работает против этого дома.
Мне кажется, все-таки <clears throat> вот эта тема архитектуры, она как бы решается, благоустройство решается, но стоянка, я понимаю, что это здорово в центре жить в парке и иметь под окном свое транспортное средство. Мне так кажется, вот тема транспорта, она вообще должна <clears throat> сейчас иметь свое рассмотрение стратегическое и поубирать со всех дворов, и начать надо с центральной исторической части города.
Замовляло детальний план території управління архітектури Сумської міськради. Оплатила документацію будуватиме підприємиця Наталія Галаєва, яка має договір оренди на цю ділянку до 2029 року. Її чоловік, депутат обласної ради Магомед Галаєв, сьогодні прийшов на засідання та назвався інвестором.
Сейчас нужно заказать проектно-сметную документацию на саму застройку. Начинать будем поэтапно, параллельно из благоустройства вот этой всей прилегающей зоны и параллельно строительство. Думаем, что за 1,5 года мы все это приведем в такой вот вид, где вот вы видели ролик, вид его видели.
У липні цього року після громадських слухань проекту детального плану території мешканці будинків, біля яких планується забудова, писали колективне звернення до міського управління архітектури.
Було сказано, ну, категорично ні застройці. У нас там дуже мала територія, і дом, який вони планують там збудувати, він практично знищує Весь осередок під домом буде проходити у нас проїжджа частина. Там планується, ну, чималенький дом. Проїжджої частини там практично нема де проїхати. Заїзду, ну, виїзд на дорогу на Горького можна тільки через проїзд нашого подвір'я. А оскільки подвір'я нема, тобто ми виходимо з вхідних дверей під'їзду прямісінько на дорогу. Площа для забудови того дому там замала.
У кінці засідання члени ради рекомендували управлінню архітектури підготувати документи на сесію міськради. Якщо детальний план затвердять, розпочати будівництво, за словами Магомета Галаєва, хочуть у наступному році.